Прогноз погоди в Україні на два дні з двадцять четвертого по двадцять п'яте жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Нещадні штормові зливи проллють в шести областях нашої країни у середу двадцять п'ятого жовтня. Настільки сильних опадів в Україні не бачили вже понад півроку. Разом з неймовірної сили дощами почнуть повертатися нічні і ранкові заморозки. Ще хочемо нагадати про магнітні бурі, які вже почалися і триватимуть до двадцять шостого жовтня включно. Загалом вже почався дощовий період осені, тому волога погода буде нормою для нас у найближчий тиждень. Зараз розкажемо, де саме литимуть сильні штормові дощі і у яких областях нічна температура повітря знизиться настільки, що на ранковому листі можна буде побачити морозний поцілунок зими. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, двадцять четвертого жовтня, по всій Україні збережеться хмарна з проясненнями погода. Синоптики інформують, що істотних опадів не буде, але короткі і легенькі дощі можливі в усіх регіонах. На півночі і сході вірогідність опадів найвища. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень синоптики прогнозують плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс дев'ять, плюс шість, хмарне з проясненнями небо і невеликі дощі. Вітер північно-західний, прохолодний, п'ять-десять метрів за секунду. Південь. Тут двадцять четвертого жовтня буде хмарне з проясненнями небо. Істотних опадів чекати не варто. На Одещині вдень термометри піднімуться до позначок в плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. В Запорізькій області і на Херсонщині буде прохолодніше – плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. На Кримському півострові і в Миколаївській області денна температура повітря плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс десять. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід на Франківщині і Закарпатті буде доволі тепло, плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів вдень, плюс дев'ять, плюс шість вночі. На Львівщині і у Чернівецькій області вдень також плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, від плюс семи до плюс п'яти градусів вночі. У Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, нічна плюс вісім, плюс шість. Тернопільська область. Тут трохи прохолодніше, плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять градусів вдень, вночі плюс сім, плюс п'ять. На Волині і Рівненщині вдень термометри покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, вночі плюс вісім, плюс шість. Істотних опадів на заході країни цього дня не очікується. В усіх областях хмарне з проясненнями небо. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, нічна плюс дев'ять, плюс сім. На Луганщині вдень також плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. Вночі буде тепліше, плюс одинадцять, плюс дев'ять. І у Донецькій області вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Нічна температура повітря плюс одинадцять, плюс дев'ять. В усіх без винятку східних областях має покрапати невеликий дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України на Житомирщині і Полтавщині денна температура повітря плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. У Вінницькій області вдень буде на п'ять градусів тепліше, плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі плюс вісім, плюс шість градусів. Дніпропетровщина і Кіровоградщина. Тут вдень термометри покажуть плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс дев'ять, плюс сім. У Київській області, а також у самій столиці, денна температура плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, нічна плюс дев'ять, плюс сім. І на Черкащині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі плюс вісім, плюс шість градусів. В усіх областях центрального регіону хмарне з проясненнями небо, без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. В середу, двадцять п'ятого жовтня, температура повітря неістотно знизиться, а в усіх без виключень регіонах нашої країни литимуть дощі різної інтенсивності. Північ на Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла. Вночі плюс вісім, плюс п'ять. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями і дощі.
Південь в Миколаївській області і на Кримському півострові вдень термометри покажуть плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Херсонщині і в Запорізькій області плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів в світлі години доби, плюс одинадцять, плюс дев'ять в темні. І на Одещині вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. В усіх південних областях хмарно з проясненнями і невеликі дощі. Лише в Криму синоптики істотних опадів не напрогнозували. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і у Рівненській області синоптики обіцяють від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла вдень, плюс вісім, плюс шість вночі. На Тернопільщині і Хмельниччині денна температура повітря плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів, нічна плюс десять, плюс вісім. В Чернівецькій і Франківській областях вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, вночі плюс десять, плюс сім. На Львівщині і Закарпатті вдень також плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, вночі тепліше плюс дванадцять, плюс дев'ять. Сильні штормові зливи заливатимуть Волинь, Рівненщину і Франківщину, а також Львівську область і Закарпаття. В Чернівецькій, Тернопільській і Хмельницькій областях також варто чекати на добрячі дощі, але їх інтенсивність буде трохи меншою. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині і Луганщині денна температура повітря плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, нічна плюс сім, плюс п'ять. В Донецькій області вдень термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. Вночі також плюс сім, плюс п'ять градусів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Хмарне з проясненнями небо і місцями невеликі дощі. Центр України на Київщині і у самій столиці денна температура повітря плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів, нічна плюс дев'ять, плюс сім. В Дніпропетровській області і на Кіровоградщині стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс вісім, плюс п'ять. Вінниччина тут вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі плюс вісім, плюс шість градусів. В Житомирській області і на Полтавщині вдень від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, вночі також плюс вісім, плюс шість. І в Черкаській області денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, вночі плюс вісім, плюс шість. Істотні дощі і хмарне з проясненнями небо. Це те, що чекає двадцять п'ятого жовтня усіх мешканців центральної України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам і колегам. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!